Я сподіваюся, що я виживу після цього образу. Я плачу. Сьогодні я буду робити косплей на мого хлопця. У мене є причини. Справа в тому, що місяць тому був Геловін, тому я вирішила, чому б не зробити страшний образ, тому що скільки кріпіпасти я не придивилася по своєму житті, цей чувак лякає мене реально до усрачки. Тож перша деталь, він має чорний одяг. Наступна деталь, у нього, у неї, у цього створіння немає брів. І насправді деталь, яка мене якраз таки лякає більше за всього, це його ось ці великі очі. Як я їх буду робити, насправді хороше питання, проте я думаю, я просто їх намалюю, тому нам потрібно повністю заблокувати брови. Для цього зазвичай використовують клей. Не знаю, як так вийшло, але чомусь усі собі склеюють брови. Я цього не буду робити, тому що у мене немає клею. Тому я візьму звичайне мильце. Його, напевно, треба використовувати трошечки по-іншому, проте я не взяла з собою мотузку. Я спробую зробити snatched брови. Насправді мене дуже бісять мої брови, тому що вони дуже густі. І, до речі, саме через це я не знаю, що з ними робити. Типу, я коли роблю макіяж, я просто їх закріплюю гелем. Oh my God. Типу, це прикольно, що в мене густі брови, проте що мені з ними робити? Я не хочу мати брів.
Wait, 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 wait.
Знаєте, мені здається, я вже зробила доволі страшний образ, тому це відео можна закінчувати. Тепер я спробую прибити їх пудрою, щоб вони були на місці. Не знаю, чи це пудра, але я знайшла у себе це на поличці, тому я це використаю.
Bruh.
Wait! Це працює. Оскільки я знаю, як працює кольорова теорія, я зараз візьму щось оранжеве, щоб перекрити, типу, синій підтон брів. У мене це база під макіяж, яка має взагалі-то підлаштовуватися під тон шкіри, проте вона чомусь оранжева. Взагалі, бригада, хто такий цей чувак? На Ютубі існує така короткометражка, ну, в інтернеті, типу, існує така короткометражка, яка називається Guest. Гість, яку ви, до речі, можете подивитися українською, бо вона, типу, перекладена чи озвучена. Просто прикол у тому, що головна персонажка цієї короткометражки хворіє шизофренією. <laughs> Головна персонажка хворіє на шизофренію, тому вона постійно бачить якісь галюни. І якраз таки ось цей персонаж, якого я сьогодні косплею, це витвір її фантазії, так скажімо. Вона, походу, так само, як я, боїться його до усрачки і намагається від нього збігти. Збігає вона в якийсь будинок. Вона продовжує бачити цього чувака, тому що вона, типу, думає, що її хтось переслідує, а це просто те, що вона бачить у своїй голові. І для того, щоб його не бачити і не чути, вона собі вирізає очі та вуха.
Головна героїня просинається вже, напевно, в вильку, вона хз, і знову бачить цього чувака. І вона розуміє, що увесь цей час він не хотів завдати їй шкоди, і що увесь цей час вона просто його придумала в своїй голові. Цікавий контент, щоб подивитися його і обісратись. Прикол у тому, що про це взагалі ніхто не знає, окрім мене, тому це, типу, взагалі косплей на якогось ноунейма. Коротше, в мене не вийшло зробити те, що я хотіла зробити, в мене все ще сині брови, проте мені здається, що на цьому етапі їх вже можна буде перекривати тональником, і воно якось перекриється. Зараз починається найцікавіша частина. Я беру, коротше, базу під макіяж, яка в собі має, типу, консилер. Зараз ми все це нанесемо. Наступна прикольна деталь цього образу заключається у тому, що цей чувак лисий. Було б прикольно збрити собі волосся, проте я не хочу сьогодні це робити, тому мені прийшлося шукати лисину. Це був насправді трешики челендж. Можна було б, звичайно, її замовити в інтернеті, тому що це, напевно, найлегший спосіб. Але я вирішила, що я піду її шукати в місті. Я була в художніх магазинах, я була в магазині, в якому я була впевнена, що знайдеться лисина, проте продавець мені сказав, що у них вона типу була, але зараз її немає. Окей, bro. Я зайшла в якийсь спортивний магазин, в якому було дуже тісно, <laughs> було мало простору, і я відчувала, ніби я потрапила в не дуже хороше місце, проте там я придбала шапочку для плавання. У нас ще відбувся такий цікавий діалог з продавчиною. Я типу запитую, у вас є шапочки? Вона каже, звичайно. Починає мені діставати 50 видів якихось шапочок, ну, типу там великі, маленькі, силиконові, тканинні. І я типу кажу, що я не дуже розбираюся у шапочках для плавання, тому порадьте мені, будь ласка, щось. І вона каже, так, а тоді нащо тобі шапочка? Я не хотіла їй розповідати, що я хочу робити ось це, я промовчала. І тому вона мені продала ось це. І я сподіваюся, що вона не буде занадто велика, тому що я її в магазині навіть не міряла, я просто вже <laughs> хотіла швиденько піти звідти. Прикол у тому, що я хочу її одягти собі на голову і просто пофарбувати тональником. Чи звучить це як надійний план? Ні. Окей, snatched. Це працює. Просто для контексту я ніколи не надягала, мені здається, шапочку для плавання. Коротше, я нічого не чую. І коли я розмовляю, вона нібито трошечки стягується наверх. В цілому пофіг, я залишу так. Але, звичайно, ми тепер зіштовхнулися з проблемою того, що нам потрібно покрити увесь цей простір тональником. Я не впевнена, що синій колір може перекритися тональником. Зараз це не важливо, бо я беру олівець і намічаю собі очі, тому що очі у цього чувака доволі великі. Я думаю, що я захоплю ось цю зону. Піднімуся до брів.
Тепер починаємо малювати шкіру. Прикол у тому, що цей чувак дуже блідий, тому я купила спеціально продукти, які трошечки світліші за мій колір шкіри. А саме кушон першого відтінку, це тупо білий колір, і консилер, який, я тепер думаю, може бути навіть темніший за кушон. Він коштував, до речі, дуже мало, тому я не впевнена в його якості. Говорячи ще про цього чувака, в цілому він kinda handsome, тому що, дивіться, по факту, по сюжету цієї короткометражки, він навіть нічого поганого із головною героїнею не хотів зробити. Я реально сподіваюся, що цей тональник буде норм. Ой, це консилер. Тому, можливо, мені не варто його так сильно боятися, проте, блін, ребята, ось ці його очі. Я нічого не можу з собою зробити, він ніби вдивляється мені в душу, мене це дуже лякає. Це трохи іронічно, що я зараз на нього роблю косплей, але, знаєте, я подумала, зі своїми страхами треба зіштовхуватися віч-на-віч. Можливо, таким чином я хочу побороти свою травму, свій страх і стати ним. До речі, консилер нібито виглядає нормально, і він нібито навіть не окисляється поки що. О боже, що зараз змінила з експозицією, тепер все ніби синє, але, знаєте, для вайбу це підходить. Well... Окей. <gasps> Просто подивіться на це, я лиса. Справа в тому, що мені треба це якось зафіксувати. We wish you a Merry Christmas. Well. Слухайте, ну кушон працює, бо він реально набагато світліший за мій колір шкіри. Знаєте, що прикольно, я коли, типу, по цій шапочці малюю, я відчуваю такий звук, ніби мене хтось б'є. В цілому, я думала, буде гірше. Зараз я трошечки закріплю це пудрою. Тепер треба зробити очі. Я просто заповню увесь цей простір білим, намалюю чорні цяточки, і, типу, коли я буду закривати очі, в мене ніби вони будуть дуже великі. Розумієте, про що я? Я намагалася знайти в магазинах, типу, білий грим для обличчя, проте чомусь я його ніде не знайшла. Тому я буду використовувати те, що в мене є, білий олівчик для очей. До речі, про те, як я провела свій Геловін, ми з подругою та сестрою вирішили відвідати страшний квест. Але він був не тільки страшним, він був також трошечки на випробовування нашого розуму. Як ви могли по мені помітити, я дуже інтелектуальна людина, тому справа в тому, що нас помістили, типу, в камеру. Ми втрьох були, типу, приковані до стільців, нас, типу, прив'язали.
В квесті також був присутній актор. По-перше, я коли намагалася висвободитися, я нащупала ззаду чиюсь руку, і я подумала, що це моя сестра. Обертаюся, а там, типу, було дуже темно, я нічого не бачила. Як зараз не бачу, що я роблю взагалі. Я краєчком ока помічаю чиєсь обличчя і розумію, що це щось дуже страшне. Я так обісралася, просто з кам'яним обличчям обертаюся назад. Проходить хвилин 30, ми нічого не можемо зробити. Типу, ми сидимо на власних позиціях, ми вже питаємо про 30-ту підсказку від у персоналу, типу, хз. І вони кажуть нам по рації, що дебілки, така-то дівчинка, тобто я, має щось нащупати.
What?
І тоді, коли вона щось там розв'яжеть, вона допоможе іншій дівчинці, і таким чином ви почнете, типу, вже квест нормально. Коротше, я нічого не зрозуміла, я почала робити взагалі інші речі. І до нас у кімнату заходить ось цей самий актор. Типу, щоб нас не лякати. Це було просто так смішно, він, типу, підходить до мене, дивиться, типу, лякає мене, починає бити по стінці якоюсь дубиною. Я чомусь думала, що він мене вдарить, я прямо була всьому впевнена, але він вирішив мене пожаліти, він розв'язав мені якусь штуку, і я зрозуміла в цей момент, що він просто прийшов нам допомогти, бо ми настільки тупорилі, ми нічого не могли зробити з самого початку. Ну і потім почався сам квест, ми почали там розгадувати різні загадки, відкривати замочки, і в якийсь момент просто заходить чувак з персоналу, каже: ну все, дівчатка, можете виходити. І ми, типу, такі: а, окей. Потім я зрозуміла, що ми не пройшли квест до кінця, тому що ми, типу, не впоралися вчасно. Це було дуже embarrassing, я хотіла здохнути. Шкода, що мене цей актор не вдарив дубинкою по голові. У мене є, коротше, біла туш. Зараз я спробую нашарувати її поверх цього, щоб додати більшого пігменту. Капець, це працює, я навіть не думала, що біла туш може намалювати білим кольором щось. Я, коротше, зрозуміла, що квести, особливо на ось таку розумову діяльність, це трішки не моє. Якщо ви захочете зі мною пройти квест, будь ласка, обирайте щось 4+, загадки для дошкільнят я зможу все ж таки якось вирішити. Я це зараз припечатую пудрою, і по факту ми вже на фінішній прямій, якщо ви раптом не помітили. Я не очікувала, що я, до речі, засру цю кофту, чомусь я була впевнена, що я зроблю це все настільки чисто і вправно, але якось так вийшло несподівано, що я прорахувалась. Я прорахувалася ще, коли думала зняти це відео. Я додам тіней навколо очей Рима, для того, щоб у нас вийшов ось цей ефект випуклих очей. Знаєте, я помітила, як творча людина, ну, наприклад, ви щось малюєте, ви в процесі звикаєте до того, що ви бачите, і ви, можливо, не помічаєте якихось помилок. Можливо, якщо інша людина от підійде і подивиться на цей малюнок вперше, вона скаже: о Боже, чому у тебе шапочка на голові, бро? Коротше, просто мораль у тому, що я вже починаю звикати до цього образу, я вже так до нього звикла, що мені не здається, що він якийсь такий собі. Я зараз подивлюся на референс, бо я вже забула, як виглядає цей чувак. Мені здається, чи я не виглядаю, як він?
Блін. Чому мені ніхто не сказав цього раніше? Я зрозуміла, в чому помилка, потрібно набагато більше зробити ось це ось. Зараз я візьму червону помаду, пензлик, і я буду намагатися, знаєте, відтягнути цей колір. Це вже інша справа. До речі, мені завтра йти на тренування зранку. Я, по-перше, сподіваюся, що я зможу виспатися, бо зараз, типу, вже ніч. По-друге, я сподіваюся, що після цього шикарного макіяжу в мене не вискочить 15 прищів. Щось в цьому є, знаєте, я реально звикаю до того, наскільки handsome я виглядаю. Взагалі, макіяж — це така крута річ, типу, ви можете, звичайно, ну, використовувати його в будь-яких цілях, але коли ви, типу, використовуєте його, щоб, знаєте, якось самовиразитися, щось таке собі прикольне намалювати, це так прикольно. Я вже не кажу про такі образи, типу, це взагалі політ фантазії. Тому навіть якщо ви відчуваєте себе крінжово, не давайте цьому зупиняти ваше самовираження. Це говорить людина, яка виглядає ось так. Але я серйозно, якщо ви хочете щось робити, робіть. Я впевнена, що ви це заслеєте. Я, до речі, підозрюю, що в мене може бути якась алергія на щось, можливо, саме на макіяж, тому що я, типу, ну, постійно фарбуюся чимось, особливості, якщо це щось, типу, біля очей. Коротше, в мене починають текти сльози. Ну, від такої краси сльози, якби, будуть текти, звичайно. Також починає, типу, текти ніс. Я не розумію, що відбувається. Я думаю, що я більше не буду створювати червоний ось цей градієнт. Я, напевно, перейду одразу до чорного. У мене не вийшло. Вау. До речі, можливо, я трошки тупа, тому що треба... Так ось, можливо, я тупа, тому що треба починати, типу, навпаки, з темного і потім розташовувати в світло, типу, в червоний. Тоді я просто зроблю це ще раз. Я не знаю, що з цим робити, це... У мене насправді є ідея взяти айлайнер, який якби набагато темніший за тіні. Я зараз, типу, використаю це для контуру. О боже, в мене текуть сльози. Цікаво, це через мою неіснуючу або існуючу алергію, чи це через те, що я просто дуже довго тримаю очі відкритими? І тільки зараз зрозуміло, що якщо на це дивитися здалеку, а не ось так ось, то це виглядає все ще погано. Якщо вам цікаво, чи буде щось робити з тією точкою, звичайно так. Зараз ми швидко перевіримо лайфхак, про який я чула. Якщо ви візьмете ось цю розчісочку для брів, наприклад, ви зробили ось таку помилку своїм айлайнером і хочете її витерти спонжиком, ось цією ватною паличкою ви можете її тільки собі роздерти ще більше. Цією штукою нібито можна її прибрати, бажано не розірвавши собі ніс. Ну, до речі, так, це майже спрацювало, <laughs> але у мене тепер немає тональника. А як я це все буду знімати?
Мене не покидає думка, що я схожа на Гаррі Поттера, типу, якби він був лисий і у нього б зникла оправа, проте залишилися окуляри. Як думаєте, чи схожа я на Гаррі Поттера? Пишіть у коментарях. Я зараз подумала, прикиньте займатися чимось подібним, коли ви п'яні. Ну, типу, я ще просто знаходжуся в нормальному стані. Я починаю втрачати зв'язок із реальністю. Мені здається, це вже не схоже на очі. Зараз я спробую на собі образ британської школярки. Насправді у цього чувака ще є дуже багато текстури на шкірі, але знаєте що, я не буду цього робити. Тепер момент, який насправді може все зіпсувати, нібито вже нічого не зіпсовано, я намалюю собі зіницю. Ну, дивіться, по-моєму, більше вже схоже, так? Коротше, ладно, пофіг. Не пофіг, чекайте. <gasps> Wait! Ось про що я казала, типу, якщо я ось так відкрию очі, то, типу, нічого не видно. Але дивіться, у мене є зіниця! Це crazy, це просто crazy. Але тепер треба намалювати другий. Насправді на зображенні видно, що у нього вони трошечки несиметричні, трошки різні погляди на життя, розумієте? Так, тепер питання, чи схожа я на цього чувака? Я, на жаль, фізично не можу подивитися, тому що я якби закрила очі. Здається, воно працює. Я не знаю. Зараз я спробую зробити фото, і якщо мені все сподобається, то я почну змивати все нафіг. Якщо це не емоція тотального слею, то що це? Я дуже рада, що я зробила цей косплей. Будь ласка, пишіть в коментарях, як вам, на кого зробити косплей наступного разу, бо мені дуже сподобалося. Також мені потім неймовірно сподобалося прибирати увесь цей безлад. Я вирішила залишити пофарбовану шапочку на пам'ять, щоб згадувати цей образ. Мої пензлики були замазані якимось лайном після цього. Також я потім зрозуміла, що у мене нічого не відмивається. І просто хочу додати на кінець, будь ласка, не повторюйте це в домашніх умовах. Це дуже травмонебезпечно.